Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину linol.com.ua. Сьогодні поговоримо з вами про напівкомерційний лінолеум Grabo, колекцію Smart. Grabo Smart є яскравим та гідним представником групи лінолеумів напівкомерційного типу. В ньому оптимально поєднується зносостійкість і міцність комерційного лінолеуму, а також теплоізоляція, легкість укладання, колірні та дизайнерські рішення побутових покриттів. Лінолеум Grabo Smart має спеціальний захисний шар 0,55 мм, що дозволяє йому витримувати інтенсивні навантаження та збільшує термін служби покриття. Підлогове покриття не вимагає особливого догляду, чудово переносить вплив побутових хімічних засобів та сумісно із системами теплої підлоги. Переваги напівкомерційного лінолеум Grabo Smart: універсальність покриття, зносостійкість та довговічність, гарні показники шумоізоляції, стійкість кольору, стійкість до дії вологи, хороша стійкість до хімічної дії, сумісність із системами теплої підлоги, простота у догляді, екологічність та безпека. Іноді оптимальний вибір зробити дуже складно, але з новою колекцією напівкомерційного лінолеуму Smart вам сподобається обирати. Це оптимальне поєднання універсальних дизайнів, гарного балансу технічних характеристик та вигідної ціни. Залишилося лише вибрати потрібну ширину покриття та укласти лінолеум у себе вдома чи в невеликому офісі. Grabo Smart і справа зроблена. Цей матеріал ми рекомендуємо використовувати для приміщень сучасних квартир, офісів, магазинів, шкіл тощо. Срок експлуатації даного матеріалу залежить від умов використання. В побутових приміщеннях він прослужить більше 30 років, в комерційних приміщеннях від 15 до 30 років, в промислових приміщеннях до 10 років. Поговоримо про технічні характеристики. Це напівкомерційний лінолеум загальною товщиною 2,4 мм. Основа – щільний ПВХ. Захисний шар 0,55 мм. Тип навантаження на покриття для підлог в житлових приміщеннях 23, тип навантаження на покриття для підлоги в громадських приміщеннях 33, тип навантаження на покриття для підлог в промислових приміщеннях 42.
Поговоримо про кольори. В нашому інтернет-магазині ця колекція представлена в 5 декорах. Декор перший. Код 4573 274. Сіра крихта гладка. Можна замовити в ширинах 3 та 4 метри. Слідуючий декор. Код 45 75 252 4. Світло-пісочного кольору крихта, гладка, можна замовити в ширинах 3 та 4 метри. Слідуючий колір. Код 4266 253 4. Широка світло-коричнева дошка, гладка, можна замовити в ширинах 3 та 4 метри. Слідуючий колір. Код 4235 252 4. Світло-сіра дошка, вузька ламелька. Гладка, можна замовити в ширинах 3 та 4 метри. І останній варіант. Код 45 21 257 4. Широка сіра дошка, гладка, можна замовити в ширинах 3 та 4 метри. Які можна зробити висновки? Колекція Smart – це колекція напівкомерційного лінолеуму по конкуруючій ціні. Це ідеальне рішення для приміщень з високим навантаженням. Лінолеум з цієї колекції буде чудово виглядати як в класичному, так і в сучасному інтер'єрі. Купуючи лінолеум з колекції Smart, ви отримаєте не тільки якісне покриття, а й помірну ціну. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину за консультацією з вибору підлогових покриттів, і ми з радістю допоможемо вам. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок, па-па!